Друзі, наразі так виглядає один з райончиків міста Бахмуту. Місцеві знають, що це за район. Друзі, по оперативній ситуації на ранок 2 січня. Всі атаки, які тривали в нашому операційному районі, відбиті. Хоча вони досить масові були. У нас на нашій ділянці оборони вперли вчора, так як таргани. Декілька разів прийшлося підвозити БК. В один із проїздів, приїжджав в районі літака. Кротенький рулик. Хлопці повісили червоно-чорний прапор жовто-блакитний. То в коментарях там люди зайшов ввечері почитати, коли добрався до інтернету. Таке. Уважно дивіться, хлопці, це Бахмут це Україна. Якщо коротко, по Бахмутській конгломерації. Лінія оборони стоїть, лінія оборони тримається. Не хвилюйтесь, зберігайте спокій. Всі на своїх місцях роблять свою роботу. Чергова дата взяття фортеці от всяких різних там аферистів із сусідньої держави-терориста. Це вже сьома чи восьма за цей час, що ми тут вже вони назначають. Не було і не буде. Бахмут це Україна. Стояв, стоїть і буде стояти. Вірте ЗСУ!